Північна Корея знову опинилася в центрі скандалу через загін задоволень, організований самим диктатором Кім Чен Ином. Пак Енмі, яка втекла з країни, розповідає, що щороку Кім Чен Ин особисто відбирає двадцять п'ять незайманих дівчат для своїх розваг. Критерії відбору включають не тільки зовнішність, а й політичну лояльність. Дівчата відбираються навіть із шкіл, якщо відповідають жорстким вимогам. Після відбору проводиться медичне обстеження на підтвердження невинності. Пак стверджує, що метою цих дівчат стає догодити диктатору, котрий вважає, що інтимні стосунки з молодими жінками принесуть йому безсмертя. Ідею загону насолод вперше запропонував батькові Кім Чен Ин, щоб порадувати його. Склад цього загону змінювався згодом, відповідаючи смакам різних поколінь правлячої династії. Дівчата в загоні поділяються на групи, що спеціалізуються на різних видах розваг, включаючи масаж, музику, танці та сексуальні послуги. Деякі з них обслуговують найвищих чиновників, тоді як інші – самого диктатора. Пак також звинувачує правлячу родину у педофілії та вимогах до богоподібного шанування. У зв'язку з крайньою потребою країни батьки змушені погоджуватися на відправку своїх дочок у цей загін, щоб уникнути голоду.